1 вересня. Дяка від щирого серця за нову школу. Інженер Юрій Єфімов глибоко зворушений подякою дітей. Імена будівельників навічно занесені до книги пошани, про що кожному вручається посвідчення. Та й треба сказати, є за що. Недавно тут були пісок і сосни, а нині великий житловий масив. За свій нелегкий і вельми потрібний людям труд будівельники Києва відзначені урядовими нагородами. Однак повернемось до школи. Перший дзвоник нового навчального року. Більше 7 мільйонів школярів України сіли в цей день за парти.
В село Гарячківку прибули шефи, делегація Ленінградського Кіровського заводу. Давня дружба єднає робітників славнозвісного Путилівського з колгоспниками артілі імені Чапаєва. Чапаєвці познайомили гостей із своїм господарством. Їм є чим похвалитися. За останні 2 роки тут побудовано нові свиноферми, тваринницьке містечко, механізовано на 6 тисяч голів птахоферму. І все це не без допомоги шефів. Подружжя Дубравіних. На Вінниччині вони вперше. Багатий урожай у колгоспному саду. Особливо прийшовся до смаку білий налив, гордість колгоспних садоводів.
Надвечір у новому клубі керівник делегації Голованов передав чапаєвцям червоний прапор для кращої бригади та пам'ятні подарунки.
Знайомтесь, Ковальчук Микола Сергійович, герой соціалістичної праці, старший газовщик Ждановського коксохімічного заводу. Більше 20 років працює він на цій батареї. В завкомі нам сказали, відмінно працює, передовик, раціоналізатор. Його спосіб ремонту стояків лише на одній батареї приніс 17 тисяч карбованців економії, а таких батарей на заводі 8. Це добре. Однак нам хочеться розповісти про інше. У кожної людини є своя заповітна мрія. Микола Сергійович закоханий у виноградні грона. Цю любов він прищепив і своїй Наталоньці. Скажете, мало? А пам'ятаєте в Довженка, кожна людина повинна посадити сад. Гарним обіцяє бути молодий Русанівський масив у Києві. Обіцяє бути і упорядкованим, і благоустроєним, і в усьому придатним до життя. Однак все це в майбутньому. А поки що? Та запитаємо краще у самих русанівців.
На Русановке живем мы уже третий год. И куда бы мы ни пошли играть, все говорят, здесь играть нельзя, живут люди. В лапты в мяча там играть тоже не разрешают. Мы ходили к управдому, управдом говорит, только показал нам план и говорит, скоро будет готово, и нам негде играть.
Ніде культурно відпочити й дорослим. Фільм можна подивитися хіба що в кінотеатрі «Космос», а до космосу далеко.
Безусловно, что кинотеатр должен быть. Люди не могут же с работы или пойти в город, или на Воскресенку ехать, или на Ленинградскую площадь, безусловно. И все, не только это мое мнение, а всех наших жильцов и всех, что давно пора было выстроить у нас кинотеатр.
Багато хороших будинків на Русанівському масиві, проте є й такі.
Ну вот, посмотреть хотя бы на эти вот дома. Дом 4/1, 3/1, Пятый дом, дробь 1, которые были построены в 63-64 году. Было хорошее решение городского совета депутатов трудящихся о том, чтобы их до конца 64 года облицовать эти дома. Но дома так до сих пор и не облицованы. Проходит время, уже в некоторых местах высыпаются кирпичи, рушатся. Я думаю, что городские органы примут меры к тому, чтобы все недостатки были устранены и дома были бы облицованы.
Справедливі докори.
Крутий берег у нового Київського моря. Незагойні рани минулої війни. Тут під Новопетрівцями і Вишгородом наші війська форсували Дніпро. Вічна слава тим, що прийняли смерть в ім'я життя. Буяє життя на берегах молодого моря. Щасливого вам відпочинку, дорогі земляки!
Хочешь, имя и прозвище, и всякую всячину расскажу. Тебя зовут Солопий Черевик, а жену твою Хавронией Никифоровной, а дочь Парасій. Мабуть, і Гоголь не одразу знайшов би слова, щоб описати сорочинський ярмарок нинішньої осені. 60 тисяч людей ярмаркувало, і то не лише з Миргорода чи з Гадяча. Полтава, Кременчук, Харків, Суми, Кіровоград прислали свої товари на ярмарок. Та ні, де там хіба можна порівнювати? У Гоголя: що, Боже ти мій Господи, чого нема на тій ярмарці? Колеса, скло, дьоготь, тютюн, ремінь, цибуля, крамарі всякі, так що хоч би в кишені було рублів із 30, то й тоді б не закупив усього ярмарку.
А нині більше як на мільйон карбованців продано товарів. Ярмарок у Великих Сорочинцях провадитиметься щороку в останній тиждень серпня.